Сніжинки танцювали за вікнами величезного мегамаркету, а всередині виблискували гірлянди та ялинкові прикраси. Передріздвяна метушня поглинула торговий центр, люди з повними кошиками бігали між рядами, черги до кас розтягнулися змійками, а в повітрі змішалися аромати мандаринів, кориці та свіжої випічки. Аліна Петренко, 32-річна менеджерка відділу охорони, стояла біля центрального входу і спостерігала за натовпом відвідувачів. 5 років роботи в мегамаркеті навчили її передбачати проблеми ще до їх виникнення. Різдвяний період – особливий час для служби безпеки, крадіжки, загублені речі, а іноді і загублені діти. Аліна потерла скроні. Третій день поспіль вона працювала у подовжену зміну. Вдома чекав порожній холодильник і син-підліток, якого вона бачила лише вранці, коли той неохоче прокидався до школи. Передчуття свята оминуло їхню родину. Максим, її чоловік, пішов з сім'ї 3 місяці тому, залишивши після себе борги та відчуття спустошеності. Аліно Вікторівно, біля молочного відділу знову перевернули стенд з акціями. Прохрипіла рація голосом чергового охоронця Миколи. Жінка зітхнула і попрямувала вглиб магазину, лавіруючи між святково одягненими покупцями. Ще 5 годин, думала вона. Просто ще 5 годин, і можна буде повернутися додому. Вона не здогадувалась, що цей день змінить її життя назавжди. Шестирічний Сашко міцно тримав татову руку, поки вони рухалися між високими полицями з іграшками. Його очі розбігалися, стільки яскравих коробок, машинок, роботів. Тато дозволив вибрати один подарунок для себе, і хлопчик просто не міг вирішити. «Тату, дивись!» – захоплено вигукнув Сашко, показуючи на величезного трансформера. Але тієї миті його увагу привернула фігурка супергероя на сусідній полиці. Хлопчик на мить відпустив татову руку і переступив через купу коробок до іншого стенду. Коли він озирнувся, поруч не було ні тата, ні знайомих облич, тільки незнайомі ноги і візки, що рухалися в різні боки. «Тату?» – невпевнено покликав Сашко. Його голос потонув у гаморі різдвяного шопінгу. На іншому кінці магазину Антон Дмитренко, 38-річний програміст і батько-одинак, розглядав пазл з динозаврами. Такий точно сподобається синові. Вони планували провести це Різдво лише удвох, і Антон хотів зробити його особливим. Після смерті дружини, яка 3 роки тому не пережила важких пологів, він виховував сина самостійно. «Сашко, дивись». Антон обернувся і завмер. Поруч нікого не було. «Сашко?» Серце забилося частіше. Антон крутнувся навколо, шукаючи яскраву синю куртку з нашивкою ракети. «Сашко!»
Його голос звучав все гучніше та відчайдушніше, коли він перебігав від одного ряду іграшок до іншого. «Сину!» Паніка розливалася в грудях, як крижана вода. Вони були разом лише хвилину тому. Як він міг не помітити, що син зник? Сашко йшов уздовж нескінченних полиць, намагаючись знайти знайому синю куртку тата. Спочатку йому було цікаво, наче в пригоді, але з кожною хвилиною його маленькі плечі все більше опускалися, а в очах збиралися сльози. «Тату!» – кликав він, але його дитячий голос тонув у гаморі магазину та різдвяних мелодіях, що лунали з динаміків. Штовхаючись між дорослими, він нарешті дістався до кас. Блимаючі вогні та метушня навколо вже не викликали захвату, тільки страх. Уявна пригода перетворилася на справжній кошмар. Ольга Мартиненко, касир з 15-річним стажем, механічно пробивала товари, коли помітила біля свого робочого місця маленьку постать. Хлопчик у синій куртці з ракетою стояв у куточку, плачучи і витираючи сльози рукавом. «Сонечко, ти загубився?» Ольга підійшла до дитини, залишивши здивованих покупців біля каси. «Я не знаю, де мій тато», – схлипуючи, відповів хлопчик. «Він був тут, а потім пропав». Ольга обережно взяла дитину за руку і повела до стійки інформації. По рації вона викликала чергового охоронця. Аліна саме закінчила розбиратися з перевернутим стендом, коли отримала повідомлення про загублену дитину. «Знову», – подумала вона. У передріздвяний період це траплялося щонайменше раз на день. Втомлені батьки, переповнений магазин, допитливі діти – ідеальне поєднання для неприємностей. Коли вона підійшла до інформаційної стійки і побачила заплаканого хлопчика, її серце стислося. Він виглядав майже як її син у тому віці. Такий самий кирпатий ніс, такі ж вихрясті світлі кучері. «Привіт, мене звати Аліна Вікторівна». Вона присіла, щоб їхні очі були на одному рівні. «А тебе як звати, хоробрий лицарю?» «Сашко», – прошепотів хлопчик, дивлячись на неї великими блакитними очима, повними сліз. «Мій тато. Він зник». Аліна обережно провела рукою по його голові. Всупереч інструкціям, які вимагали негайно відвести загублену дитину до кімнати охорони, вона затрималась. «Знаєш, Сашко, насправді це твій тато загубився, а ми йому допоможемо знайти дорогу до тебе, добре?» Хлопчик кивнув, продовжуючи схлипувати. Аліна взяла його за руку і повела до кімнати охорони на другому поверсі. Дорогою вона розпитувала Сашка про тата, як його звати, як він виглядає. Хлопчик знав лише, що його тата звати Антон, він дуже високий і найкращий у світі. У кімнаті охорони пахло кавою та солодким печивом. Аліна посадила хлопчика на диван, загорнула в ковдру, яку тримали саме для таких випадків, і дала йому чашку теплого какао.
«Микола Степанович», – звернулася вона до чергового охоронця, – попросіть адміністрацію зробити оголошення по гучномовцю. Хлопчик Сашко, 6 років, чекає на свого тата Антона у кімнаті охорони. Аліна сіла поруч із Сашком. За протоколом вона мала негайно викликати поліцію. Такі були правила безпеки супермаркету. Але щось змушувало її зачекати. Тим часом Антон у відчаї бігав між рядами, розпитуючи кожного зустрічного, чи не бачили вони маленького хлопчика в синій куртці. Піт стікав його спиною, а серце готове було вистрибнути з грудей. Думки про найгірше кружляли в голові болючим вихором. Раптом із динаміків пролунало. Шановні відвідувачі, хлопчик на ім'я Сашко чекає на свого тата Антона у кімнаті охорони на другому поверсі. Антон завмер. Потім зірвався з місця, перестрибуючи через дитячі візки та лавіруючи між покупцями. Ескалатор здавався нескінченно повільним, і він побіг сходами, перескакуючи через дві сходинки. У кімнаті охорони минали хвилини, які здавалися вічністю. Сашко сидів поруч з Аліною, притискаючи до грудей іграшкового ведмедика, якого вона знайшла у шухляді столу. «А ваш синочок також любить трансформерів?» – раптом запитав хлопчик, підіймаючи на неї очі. Аліна здригнулася. «У мене не син, а донька», – усміхнулася вона. «Доросла донька, вона вже навчається у коледжі». Це була брехня. Її єдиний син Матвій чекав її вдома. Але щось змусило її збрехати. Можливо, прагнення захистити своє особисте життя від сторонніх очей. А можливо, біль від того, як вона занедбала власну дитину у вирі роботи. Раптом двері розчинилися, і до кімнати увірвався високий чоловік із розкуйовдженим волоссям і безумними від страху очима. «Сашко!» – вигукнув він, і хлопчик зіскочив з дивана. «Тату!» Батько і син злилися в обіймах, і Аліна відчула, як щось стискається в її грудях. Антон цілував сина, перевіряв, чи все з ним гаразд, і одночасно сварив за те, що той відпустив його руку. «Я шукав тебе всюди. Господи, Сашко, я так налякався!» Аліна спостерігала за ними, відчуваючи дивну суміш радості та смутку. Вони виглядали такими близькими, батько і син, між якими існував нерозривний зв'язок любові. Коли востаннє вона обіймала свого Матвія так щиро? Нарешті Антон підвівся і повернувся до неї. «Дякую», – сказав він, і його очі блищали від сліз. «Я не знаю, що б робив, якби...»
Він не закінчив фразу, але Аліна зрозуміла. Вона часто бачила таких батьків, одинаків, які намагалися впоратися самотужки, тримаючи на своїх плечах увесь світ. «Все гаразд», – відповіла вона. «Це моя робота». Але це була неправда. Її робота полягала в написанні звітів, перевірці камер і затриманні крадіїв. Проявляти справжнє співчуття не входило до її посадових обов'язків. Перш ніж Антон і Сашко пішли, хлопчик обійняв Аліну, притискаючись до неї так щиро, як тільки діти вміють. «Дякую, що врятували мене», – прошепотів він. Аліна відчула, як щось всередині неї тріснуло. Стіна, яку вона будувала роками, ховаючись за професіоналізмом і байдужістю. Вона обійняла хлопчика у відповідь, відчуваючи, як у її очах збираються сльози. Антон стояв поруч, спостерігаючи за ними, а потім несподівано запитав: Можливо, ви хотіли би приєднатися до нас на різдвяну вечерю? Я готую смаженого індика і печу штолен за рецептом моєї бабусі. Ми будемо раді, правда, Сашко?» Хлопчик енергійно закивав, все ще тримаючи Аліну за руку. Аліна завмерла. Вона хотіла відмовитися, сказати, що в неї є плани, що вона святкуватиме зі своєю родиною. Але замість цього вона почула свій власний голос. «У мене є син Матвій, йому 13. Ми могли б прийти разом?» І тоді вона згадала про свій порожній холодильник, про те, що не встигла купити ялинку, про сина, який замикався у своїй кімнаті, ховаючись від її втоми та роздратування. «Звичайно», – відповів Антон, і його усмішка була такою щирою, що Аліна не могла не відповісти тим самим. Різдвяний вечір видався незвичайним. Два одиноких батьків і двоє дітей зібралися разом за святковим столом. Матвій спочатку був насторожений, але швидко знайшов спільну мову з Сашком, показуючи йому свою колекцію коміксів. Аліна дивилася, як її син сміється, вперше за багато місяців, і відчувала, як її серце наповнюється чимось, чого вона давно не відчувала. Надією. «Знаєте, – сказав Антон пізніше, коли діти вже спали, а вони сиділи біля каміна, – іноді ми шукаємо щось або когось і не розуміємо, що нам потрібно лише відкрити очі і побачити тих, хто поруч». Аліна дивилася на вогонь і думала про дивовижний збіг обставин. Маленький хлопчик, який загубився в магазині перед Різдвом, з'єднав чотири самотніх серця, допоміг їм знайти дорогу одне до одного. «Іноді», – відповіла вона м'яко, – «ми самі не знаємо, що загубилися, доки хтось не простягне нам руку допомоги».